Добрий день, ви на каналі Магія Мого Саду На нашій діляночки з огірками. В такому вони стані. Після підживлень, обробок, поливань. Весняних проблем з пересадкою. Ну, ми ще огірки не споживаємо. Але вже вони в процесі. Ось так. Ось такі. Є. От. У нас були раніше трошки дощики, сьогодні зранку я трошки полив. Ще вологу навряд чи буду поливати. От. Обробка була у нас від хвороб. Ну Поки що, слава Богу, десь один-два листочка проскакувало проскакував. Від хвороб я обробляти не буду. От. А щось засихає. Але підживлювати потрібно. Я підживлю корником. Зараз будемо розводити, буду розводити нову партію. Нову, да, нову Дозу для підгодування. Е, в підгоду е, підживлення для гірків я е, дотримуюся одної традиції. Стараюся органічними добривами. Це велика кількість азоту і інших поживних речовин. Курник. Нагадую, відео вже знімав. Літрова кружка. Набрав повну кружечку. Отаке таке воно і є. Відерця. на одну кружечку літрову курника 50 мл байкалу і один літр води. Тут у мене вже три кружечки, якщо всипав, бо одною рукою незручно. Виливаю цю суміш сюди в три кружки літрових 150 мл Байкалу і 3 л води. Літр дав. Вот а, ось так. Три. Перемішую. Ну, воно зараз, в принципі, нічого не дасть. І відношу таки в тіньочок, не в холодне місце. Сьогодні четвер вечір. І десь на суботу, може і неділю, буду підживлювати огірочки. Для підживлення все настоялося, перемішую. Беру одну третю кружечку тої суміші на 10 літрів води. І під кожен корч по... Півлітру, літру, скільки потрібно. Підживлення гірків. Курник. Байкал. Вода. Настаємо. Дякую за увагу.